Всім привіт! Вчора шукав гусінь по соняшнику. Їздив, об'їжджав, по краю там обсіяна пшениця вже скошена, а стерня велика, понацеплялась, це вже з половини поотпадало. Їду по городу, люди дивляться, сміються. У нас, значить, що рубрика «Розпаковка». Нашов сам собі роботу. Вихватив у пацанов на каналі Родич болтики, гаєчки, шайбочки. Тепер оце все треба буде зараз розподіляти, сортувати. Такі болтики толкові. СССР, не оця сучасна капуста. І постійно щось же ж десь крутиш, щось підставляєш, перекручуєш, по-любому такий розходний матеріал нужен. Прийшлося брати, а що ж делать? Вічно його всього не хватає. Тут ще всякі такі безділухи, зубильця, шарошечки, цепки. Цепків гора, но все равно хай будуть. Про запас. Нове ж, заново ж, нова капуста. Це ж все-таки цепок. Плюс ще должен бути комплект цих, скажіть, я скажу, молотків. Ну, я їх віддав Петровичу. Петрович мені зробив отакі ручки. Ви подивіться. Яка ручка? То лі з дуба, то лі з акації, не знаю, із твердої якоїсь породи. Обточив, заточив. Красота. І ще знаєте, що мене вчора удивило, коли я забирав цей, а ті молоточки одвозив. Кажу: "Петрович, так може вам матеріал привезти, чи у вас є?" Та каже, в мене є гора. Получається, йому привезли дрова, і він з оцих рубаних дровішок бере, обточив, і отака красота виходить. Зараз я його закрашу, буде пісня. Ну і головне, знаєте, цей YouTube, це просто. Один заказав, треба ж і собі, по-любому. Побачив вже ж у Стаса Ковальчука, заказав він собі оптику на зіла. Думаю, закажу і я собі і на КАМАЗа, і на газона, щоб були однакові, прикольно, світило, мигало. Заказав теж у Володимира Дизеля, Агроправда МТЗ. Вам привіт великий. Отака буде, значить, зараз оптика на газоні. Подивимося, як воно буде смотреться. Це буде передок. Ну і задок. Все, коротше, ідентичне, як у Стаса. Інші мені якось не понравилися.
І отакі будуть всі задні. Я думаю, з передніми підключення геморроя не буде, а з задніми, мабуть, появиться таке саме, як і в Стаса. То не мигає, то не світе. Надо буде ще подумати над тим, як установити їх туди, бо там у нас кріплення зроблено вже під інший стоп. Ну, та, в общем, то все в процесі. Зараз ось газіка моторів виганяю і будемо встановлювати спочатку передню оптику. Так, оптика стоїть, передок. По задку зараз розкажу, там чуть-чуть є нюанси. Включайте габарит. А? Прикольно як. Ближній. Дальній. Ближній, виходить, раз, два, три. А оця більша йде на дальній. Ну, що воно там, сліпе, не сліпе, не знаю. Це треба регулювати ночі, коли буде темно, щоб хоч щось понімати. Так, в принципі, днем интересно смотрится. Поворот. А? А ну выключить ближній, это самое, і дальній. І ближній виключайте. О. А? Грім. Красота. А по задку сейчас покажу вам. Получается, в нас тут сделано вже крепление під отакі фонарі. Тут ось пластина, спеціально все на двох болтах держиться. Заказав я эту пластину, щоб прикріпити ті нові стопаки. Пластина зробиться і будемо встановлювати, тоді вже покажу. Так, отакі пластини готові. Хотів із нержавейки, нержавейки немає, є оцинковка. Пойдет. По центру, получается, вони кріпитимуться на два отверстия. Отут буде провод, ну а тут сам стопарь. Отаке в нього кріплення. Зараз щось будемо метикувати. Ну що, притулив я так, щоб відео заснять, да? Просто наживив, ще нічого не підключав. І дивлюся, щось мені не дуже воно до вподоби. А вам як, коментуйте. Це якось старий, таке тематика совдепії, да, газончик, зілок, камазик. В принципі, смотриться нормальок. А це вже чересчур модне таке, круте, да, скажімо так. Куди його і притулить на прицеп хіба що там, чи на камазовський, чи на полуприцеп до фури. Може б там би було б краще. Я, кстати, бачив по трасі, то там смотрелося нічого так. А тут щось на газоні мені не заходить. На КамАЗа й тулить не буду, бо там зовсім інше кріплення, там взагалі треба переварюватися, перероблятися, хай воно то як є, таке є.
То мені якось не дуже. Може, звісно, ночі воно буде світитися, мерехтіть, бликать, буде красиво. Ну, а по дню якось мені не особо. Ну, а ви пишіть, як вам. Зараз тоді займаюся підключенням вже повністю проводки. Один поставив, один єсть. Нульс, ще в пленочки. Чикс. Давайте, габарит. Та габарит, не сигнал. Горить огонь, а тут світиться. Ну, днем хужіше видно. Ну, давайте поворот. Быстро мигає, треба ще там з лампочками розібратися. Задній ход у нас нема, світиться він не буде. Бігущий поворот не встановлювали, не підключали, немає времени, вже треба на Калим летіть. Люди вже ждуть, а я ще з габаритами граюсь. Зараз і другий доустанавлюю. Так, і ця сторона є. Габарити світяться, повороти мигають. Але дуже швидко вони мигають з великою частотою. Релюха, що то треба міняти релюху, ставити з регулюємою частотою, так як і Стас Ковальчук, тому що даю ще одною лампочкою нагрузку, мигають пісня. А убираю лампочку, мигає так швидко. Тобто треба релюшку, та, що регулює. І виходить, ж стоїть стара керенська релюшка. Та, що привикла, що тут, що спереді лампочки по 21 Вт. Ну, а як не крути, ці діодики, вони менше беруть, чим 21 Вт. Тому таке й происходить, що вони мигають. Ну, а так, в принципі, нормально. Казав чи не казав, задній ход підключати не буде, в нас його нема. Габарити працюють, поворотники ми ісправимо релюшкою і жабку. Жабку треба замінити, щоб були тормоза, щоб світилося все. Зараз позвоню в автомелоч, Андрюші закажу, щоб він взяв з собою, бо сьогодні в нього скорочений день, можу не вспіть приїхати. Зараз ось треба вже на Калим летіть. Люди ждуть. А я ще досі відос знімаю. Так, тут уложив ось пластикову гофру. Пластиночка, оцинковочки, пісня. Тут на пластинка прикріпилася до цієї пластини. Ось болтом. Фонарь прикріпився до пластини, все держиться тут на віка. Газик грязний, треба було б, звісно, помити, але нема коли, треба вилітати. Попередку теж ж бистренько мигає. Ну, а тут пісня. Передні фари мені більше нравляться. Зараз ще релюшкою беремо цю частоту бистро, буде пісня. Я думаю, це лайк 100%. Все, буду заканчувати, бо люди ждуть, пекти треба. Бистро, бистро. Все, всім пока, все буде Україна.